Другий. Прийоми додавання і віднімання чисел у межах десяти. Повторюємо числа від одного до десяти. Скільки ти бачиш смайлів? Шість. Скажи, будь ласка, яких смайлів більше? Перших чи цих? Звичайно, перших було вісім, тому що їх було більше. Вісім мінус шість буде два. На два смайли більше. Якщо в мене є шість смайлів, двоє пішли, скільки залишилось смайликів? Правильно, лишилося чотири смайли. шість мінус два буде чотири. Ще чотири. Скільки стало смайлів? Правильно, сім смайлів. Математичний диктант. Давай в своєму зошиті запишемо сьогоднішнє число, напишемо М Д та пропишемо математичний диктант. Запиши число попереднє до числа вісім. Запиши наступне число до числа дев'ять. Наступне число до числа дев'ять. Запиши числа більші від п'яти, але менші від дев'яти. Більше, ніж п'ять, менше, ніж дев'ять. Запиши числа менші за шість, але більші від трьох. Менші за шість, більші від трьох. Запиши числа, між якими стоїть число дев'ять. Числа, між якими стоїть число дев'ять. Запиши число, яке стоїть між числами сім та дев'ять. Давай перевіримо. сім, десять, шість, сім, вісім, чотири, п'ять, вісім, десять, вісім. Якщо в тебе так, намалюй собі смайлика. Якщо є одна помилочка, намалюй сердечко. Якщо дві або більше помилок, постав собі кружечок та посередині крапочка. Це означає, що треба потрапляти прямо в ціль. Це число сім та вісім. Більші за два, але менші за чотири. Це число три. Менші від семи, але більші за три. Це чотири, п'ять, шість. Числа менші від восьми. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець.
Мінус це попереднє число. Буде п'ять. Давай перевіримо. дев'ять плюс один – це наступне число, буде дорівнювати десять. вісім мінус один – попереднє число, буде дорівнювати сім. сім мінус один – попереднє число отримаємо, буде шість. шість плюс один – отримаємо наступне число сім. десять мінус один – отримаємо попереднє число дев'ять. п'ять плюс один – отримаємо наступне число шість. чотири мінус один – отримаємо попереднє число три. сім плюс один – отримаємо наступне число, буде вісім. Впали листочки. Поглянь, будь ласка, невідоме число плюс один дорівнює десять. Як знайти? Нам треба від десяти відняти один. десять мінус один буде дев'ять. Молодці. Отже, дев'ять плюс один буде десять. Наступне невідоме число мінус один дорівнює сім. сім плюс один дорівнює вісім, тому що вісім мінус один дорівнює сім. Наступне, подивись, будь ласка, невідоме число мінус один буде шість. Треба додати шість плюс один дорівнює сім, тому що сім мінус один дорівнює шість. Невідоме число плюс один буде п'ять. Треба п'ять відняти один дорівнює, звичайно, чотири, а чотири плюс один дорівнює п'ять. Невідоме число плюс один буде вісім. вісім мінус один дорівнює сім. Молодці. сім плюс один буде вісім. сім мінус невідоме число буде шість. Нам треба від семи відняти шість, отримаємо один. Отже, сім мінус один дорівнює шість. Молодці. Перший малюнок. Було п'ять сонечок, одне пішло. Давай знайдемо вираз. п'ять мінус один дорівнює чотири. Наступне, подивіться, будь ласка, було одне мишенятко, до нього прийшло ще троє. Що ми можемо сказати? Правильно, три. один плюс три буде чотири. Погляньте, було три бджілки на квіточці, і до них ще долетіло дві бджілки. Що ми можемо сказати, скільки їх стало? Стало їх п'ять. Отже, три плюс два буде п'ять. Погляньте, було чотири гусенички. Три з них втекло, а залишилася одна. Скажіть, який вираз підходить? Правильно, чотири мінус три дорівнює один.
Дві подружки Оля й Віра у дворі гуляли. До них прийшли ще чотири. Аля, Ната, Іра, Галя. Скільки стало разом їх? Порахуй скоріш усіх. Скільки їх стало? Молодці, їх стало шість, тому що два плюс чотири буде шість. Мама й п'ять малюків. Скільки з мамою малих? Порахуй скоріш усіх. Скільки? Звичайно, один плюс п'ять буде шість. Кабачків дозріло на городі. Три з них на ікру зірвали сьогодні. Скільки залишилось на грядці, скажи? Порахувати нам допоможи. Ану, рахуємо. Було дев'ять, три зірвали. дев'ять мінус три буде також шість. Молодці. На нижній ось більше на три. Матуся сьогодні гостей в дім звала. Скільки на нижній полиці тарілок взяла? Молодці, мої розумнички, чотири плюс три буде сім. На запитання. І вміння вдосконалювали. Як можна міркувати, щоб додати число один або відняти його? Щоб не пропустити наступний урок, бувайте!